У Полтаві планують оновити транспортну мережу. Її доповнять п'ятьма автобусними маршрутами. Зокрема, один із них пролягатиме через мікрорайон Половки, де проживає Анатолій Дубовик.
Чем больше маршрутов, больше возможностей добраться будет домой. Но тут надо, конечно, подумать, маршруты на какую линию надо больше сделать. Вот, например, Половки наши отсюда никак не катят, с пересадкой приходится ездить.
Рішення про збільшення маршрутів ухвалили двадцять третього лютого члени міськвиконкому.
За двадцять один рішення прийнято. Дякую.
Так, зокрема, за маршрутом номер п'ятдесят дев'ять можна буде доїхати по кільцю від Південного вокзалу через центр, мікрорайони Половки та Алмазний. А за маршрутом номер шістдесят три з мікрорайону Огнівка до Південного вокзалу. Крім того, автобуси курсуватимуть за маршрутами номер шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Нині на цих маршрутах курсує громадський транспорт, але працює він нелегально. Із ними, за словами першого заступника голови міськради, транспортний відділ не укладав угоди.
Набирають туди персонал водії, які некоректно ведуть себе на дорозі. Ну, неудобно.
З нелегальними перевізниками ми нічого не узгоджуємо, ми рухаємося в законному полі. Для чого ми ставимо ці маршрути? Для того, щоб на цих маршрутах працювали наші легальні перевізники.
У Полтаві нині діє майже чотири десятки автобусних маршрутів. Змінити ж транспортну мережу вирішили для того, щоб покращити обслуговування, каже Валерій Пархоменко.
Не повинно бути якогось одного домінанта, повинно бути п'ять, шість, а саме краще це комунальне підприємство, яке буде е- закривати всі потреби транспорту. Все буде через конкурс. Вартість проїзду не зміниться.
За словами Валерія Пархоменка, поки невідомо, коли відбудеться конкурс на обслуговування маршрутів. Нагадаю, торік у червні у Полтаві громадський транспорт розпочав роботу оновленою мережею. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.